двадцяте серпня, північний схід Одеської області, ми на моїй полістирольній пасіці. Власне, ну сто лайків набрали, як я обіцяв, розкажу, скільки, скільки взяв соняха на сім'ю. Ну і, власне, можна сказати, вже і на круг взяв, бо вже сезон закінчений, але хочу дещо зараз показати і в процесі показу розкажу. Ну, поїхали дивитися. Друзі, на прикладі цієї сім'ї хочу показати, що вверх ще піднакидали. Мав позавчора перекривати корпуса, щоб потім собі спокійно, ну, струшувати бджолу, так як перевезти не встигаю. Плівкою хотів перекрити, зняти решітки так далі і тому подібне. Потім я застряг в болоті, до речі, застряг в болоті, ночував в степу в машині, і, і трактор застряг, який мене намагався витягнути. Е, я вставлю картинки. Е, ну і, друзі, після того, як застряг в болоті, вчора десь в районі обіду добрався до бджіл, став дивитися, пере-, перекривати чи не перекривати. І зараз вам дещо покажу. Бджіли продовжують щось вверх піднакидувати, не знаю, звідки вони то беруть. Ну, у нас біля двадцяти гектар соняха цвіте, і от після дождя вони трошки в роботу включилися. І я ряд пройшов, побачив, що така штука. Десь по три рамочки не ця, це суха. Може, через тиждень, власне, це буду робити. Можливо, можливо, вони за той тиждень і з'їдять. А якщо ні, то таку фінальну продувку зроблю. Фінальну продувку зроблю, так. Ну, ось так вони накапують. Я не знаю, чи видно тут буде щось чи ні. Щоб блистіло. Є більше, є менше. Десь тако по грам п'ятсот в рамки є. Пів кіла. І тако на трьох, на трьох рамках вони. О, це, це важче, тут буде краще видно. Ну ось так вони підзаливають. Може, з'їдять та й з'їдять. Я в тому геть не парюся. Бляха, не бачу, чи вам видно. А ось, видно. Відчуваєш, якась сторона важка. Не знаю, видно чи ні. А, О! І от такі рамки фінально продую. Може ще якийсь бетон два вдую, як то кажуть. А ні, то й ні. Я тим не переймаюся. Ну, це порожньо. Але наприски на всіх рамках так чи інакше. Ну, то таке. По якихось ще два-три кіла з сім'ї та й вже бетон два. Власне, отаке. Ну а що стосується соняха, то сім'ї дали тридцять чотири з половиною — тридцять п'ять кілограм на сім'ю. Це так один приклад одної показав. І все. Друзі, ну що стосується соняха, із-за погод... із-за погодних таких умов сім'ї, ну із-за погодних умов, ройового і так далі і тому подібне Сім'ї дали тридцять чотири з половиною — тридцять п'ять кілограм на сім'ю соняха, дві качки. Ну, за дві качки. Відводки дали десь десять-дванадцять кілограм. Ну, вже, вже їх можна назвати сім'ї, бо в зиму йдуть повноцінні сім'ї. Зараз покажу, йдемте подивимося. Друзі, на прикладі цього, я ж, як кажу, в зиму вже йдуть повноцінні сім'ї, а не відводки. Ну, бачите, повний ко-, два корпуса бджоли. Це порожній корпус. Цього, до речі, отих крайніх дві рамочки теж щось там насцикали. Тобто всі перед зняттям прийдеться такий фі-, фінальний продув, докачка, я не знаю, як ви то називаєте. Так, продув в минулому року те, те саме сталося, я не знаю, як то перебороти, щоб оце не гратися. Та я таке, така, тобто йде в зиму п'ятдесят дві повноцінних сім'ї, ну, п'ятдесят три, п'ятдесят четвертий, п'ятдесят третій відводок, то дуже пізній відводок. Ну, якось так. Ну і власне я ж кажу, сонях тридцять чотири з половиною — тридцять п'ять кілограм на сім'ю, деякі сім'ї дуже добре дали, деякі поганенько дали, ну так чи інакше, але в середньому середнє таке тридцять п'ять кілограм на сім'ю. І е, по акації вийшла десятка на сім'ю. Ну і того ми маємо, умовно кажучи, сорок п'ять кілограм за сезон. Ну якось так. Якось так. Все, друзі, отаке.
Як то кажуть, обіцяно зроблено. Ну, можна сказати, майже сезон закінчений. Я ж кажу, перед зняттям корпусів доведеться, доведеться просто. Бо не хочу я лишати ті е, наприски на зиму на рамках, бо потім сирість та все, не хочу. Видуваю та й, та й таке. Як, як казав, ви налайкали, я зробив. Все, друзі, всім мої вітання. Слава Україні і пишіть, як у вас справи. Па-па-па-па. Друзі, ну ось таке. Ну якщо порівнювати з минулим роком, то минулого року сім'ї принесли сорок сім кілограм е, на сім'ю соняха. І по десь одинадцять кілограм, ну акація, різнотрав'я, тоді акація як такої частини було, суміш була. І відводки минулого року принесли по тридцять кілограм соняха. Якось так. Ну а середнє на всю пасіку виходило тридцять, ой, сорок два кілограма соняха. Ось так. Якось так. Ну а цьому році, я ж кажу, це перший дощ нормально пішов, і я застряг в степу. І, власне, ночував в степу, а потім, потім добрався на наступний день під обід до пасіки. Ну і таке. Ну а ви пишіть, як у вас в цьому році справи. Ну і крім того, на пасіки чути роботу артилерії в Миколаївській області, прильоти не, не дуже далеко від Миколаєва. Так що, може, можливо, це знову ж таки впливає. Все, друзі, па-па-па-па, лайкайте, коментуйте, пишіть, як у вас справи. Всім мої вітання.